Останнє тренування перед поїздкою на міжнародний турнір з хокею на траві провела команда «Сумчанка». Дівчата зіграли з командою хлопців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». Чим завершився товариський матч і про плани дівчат на турнірі – у нашому наступному сюжеті.
Євгенія Мороз – капітан «Сумчанки». Турнір у білоруських Барановичах не перший у її кар'єрі.
Ми їдемо грати перший за останній рік такий серйозного рівня турнір, тому що в зв'язку з карантином ми майже весь рік були вдома і тренувалися не на зовсім стандартному полі. Тому задача номер один – згадати, <laughs> як це, коли поле звичайне стандартне, і зіграти серйозний міжнародний турнір.
Юлія Шевченко – нападниця, є одним з кращих бомбардирів команди. Налаштовується на перемогу у Білорусі.
Звичайно, ми розраховуємо на призове місце. Я буду старатись якомога більше забити голів, віддати гольових передач, ну, щоб у нас був контакт між гравцями команди.
Світлана Макаєва, головний тренер «Сумчанки», розповіла про підготовку команди до турніру.
Звісно, така була погодні умови, що ми не підготувалися дуже добре, але всі в рівних умовах, трошки краще команди, які вже побували в інших країнах на зборах, на турнірах. Але це початок сезону і найголовніше для нас – це досвід.
Сьогоднішній матч розпочався з атаки «Сумчанки». У першій такій вони заробили і реалізували пенальті. Перший з двох таймів по 20 хвилин вони виграли з рахунком 2-1. Діана Тагієва, головна тренерка команди «Динамо», говорить, не вистачає взаєморозуміння.
Взаємозрозуміння. Трошки ми вспоминаємо ще, поки вийшли після індора.
У другому таймі дівчата забили у ворота хлопців ще одного м'яча, на що ті відповіли двома влучними ударами по воротах «Сумчанки». У підсумку матч завершився з рахунком 3-3. Завтра «Сумчанка» вирушає до Білорусі. З 2 по 6 квітня там, у місті Барановичі, відбудеться міжнародний жіночий хокейний турнір.